Що б не казав Бог, там, чи через Біблію, чи через е, про своїх е, проповідників, які будуть проповідувати, е, ви не почуєте, поки в свою жизнь не пустите Духа Святого. От. Бог на небі, Ісус Христос теж на небі, вместе з Ним написано в Біблії по праву руку одесную. А на землі прямо зараз з нами Дух Святий. Це такий Бог, який, як і Отець, і Син, і Дух Святий, вони однакові і по силі, і по, по всьому. От. І Він зараз хоче, щоб ми всі були удачні, щасливі, щоб у нас не було негараздів різних, щоб ми е, мали хороших друзів, які готові в трудну минуту, там, в любу минуту допомогти. Е, Бог цього хоче. І якщо ми впустимо його в свою жизнь і закриємо двері для того, хто прийшов украсть, убить і погубить, то жизнь поміняється. І многие болезни можуть уйти. Уйдуть, ну, у кого э, кредиты уйдуть, у кого уйдуть друзья хороші, в кавичках, е, які, коли вони уходять, чоловік починає тільки тоді розуміти, що це були не друзі, або, або собутильники, або враг приблизився. Як ото кажуть, е, хуже врага тільки є друг, який лицемерний. Ну, тут саме головне, нужно до Бога прориватися. А як е, з Духом Святим е, наладить отношения, це вже е, когда чоловік приглашає його в жизнь, то там і не надо школу обучения, Дух Святий сам покаже. Просто нужно сказать: Господи, отак пред Богом прямо сказать, Дух Святий, давай, війди в мою жизнь і міняй мене або роби зо мною, що, що надо. І не надо більш ніхто, ніяка школа обучення, заканчивать якісь інститути не надо. Просто сказати оце Богу, і все. І він поведе, головне ще іменно навчитися прислухатися. І він поведе в тому напрямку, де чоловік чи жінка буде розуміти, як правильно йти, як правильно рухатися.
До Бога, потім з Богом. Ну, я вам скажу, що з Богом е, всі думають, сразу таке, так легко буде. А оказується, ні, з Богом теж е, тяжеловато. Чому? Ну тут є хоч смисл страдати, якщо ти з Богом і страдаєш за Бога. Оце е, ніхто не задумувався. Там, е, я от всю жизнь раніше страдав, е, там, ну, дійсно, то, то кредит там, нехай я вспомнив, що був у мене там, то ще щось, то ще щось, то сам собі проблеми насоздаю, а потім рішаю їх. Но я ж, це ж я создавав проблеми. І я страдав сам із-за себе, із-за неправильних шагов, із-за глупих там поступків или мыслей. Вот. Но когда начинаешь двигаться в Боге, вроде бы и праведный, вроде бы в правильному напрямку двигаєшся і не робиш ні гріха, ні там ніяких поганих мислей не допускаєш даже. В голові порядок должен бути всегда. А теж давка йде, проблеми. І туди мені Бог от прямо сьогодні е, вранці показує. Ну, а тепер прийшло время страдати за Бога. Оце якщо ви вже поймете, що давка почалася і зв'язана вона з Богом, оце ви в правильному направленні, оце ви вже за Бога страдаєте, він своїх не бросить. Но надо, щоб ви е, якби научились і поняли, що таке давка. Тому що він зразу не дасть здорову давку. Ісус показав, що таке давка, спустившись в ад. Я представляю, яка там давка на нього була.